Єврейська община Коломиї обурена. Невідомі зрізали секцію огорожі в міському парку. Територію, де колись було єврейське кладовище, облагороджували уже кілька років поспіль, витратили майже 1,5 мільйони гривень.
На вулиці Чехова в Коломиї одне з меморіальних кладовищ. Єврейська община давно мріяла облагородити територію, навести тут лад, встановити огорожу та підтримувати порядок. Більшість робіт уже виконано. До Великодня планували завершити усе. Але тут неприємність – хтось поцупив частину огорожі.
Хтось відрізав одну секцію огорожі. І ми визвали міліцію. Вони обстежили все, знайшли свідків, що приїжджав, хтось відрізав, якісь два хлопці, і вивезли цю секцію на машині. І ми звертаємося до всіх, хто може хтось бачив, звертатися на 102 в міліцію, бо вони шукають цих варварів, хто порушив огорожу на кладовищі.
1 мільйон 300 тисяч гривень уже витрачено для потреб цього кладовища. Зокрема, лише одна секція такої огорожі вартує 1,5 тисячі гривень. А ця, що поцупили, була найбільшою і, відповідно, вартувала дорожче.
А є ще фундамент, ну, і всі остальні роботи. Ну, приблизно отак, бо тут майже 750 погонних метрів. А ще є калітки, ще табличку ми робимо зараз. Табличку роблять в Нью-Йорку в даний час. І нам привезуть її сюди.
В Коломиї є ще два кладовища, де поховані євреї – на вулицях Лермонтова та Бандери. Вони теж потребують певної реставрації та облагородження і, відповідно, значних на це коштів, розповідає Яків Заліщикер.
Будемо робити на Бандери. Ну, там дуже великий об'єм, бо там треба огородити майже 5 гектарів біля четвертої школи і будинку залізничників. Ми збираємо гроші по всьому світу у нашій, як то кажуть, діаспорі в Америці, в Ізраїлі, в Німеччині, у всьому світу. І робимо, ну, такі от речі.
Це перший акт вандалізму на цьому кладовищі, каже Яків Заліщикер. Сподівається, що і останній. Каже, люди не зважають, що таке місце чіпати не можна. Усі незаконні дії спрямовані проти вбитих та загиблих євреїв. Але інші споруди вже зазнавали нападів невідомих.
Такого вандалізму на кладовищі не було, було тільки 4 роки тому, 3,5 в синагогі. У нас на Пекарській 3, там розбивали вікна, ламали фасад, кидали яйця і так далі. А після цього вже практично 3,5 роки не було нічого такого. Був поломаний пам'ятник в Шепарівцях загиблим коломиянам. Ми його відремонтували, але, наскільки мені відомо, нікого не знайшли.
На місці події працювала слідчо-оперативна група, правоохоронці збирають докази та покази свідків. Натомість Яків Заліщикер наголошує, якщо винних не буде покарано, то він підніме усю єврейську громадськість, різні міжнародні фонди та журналістів, аби привернути до цього питання якомога більше уваги.